Доброго дня. 18 травня, 24 рік. Об'їзд всіх полів. Виставляємо для себе, для пам'яті, для того всього. Заїхали. Соняшник Ароматік. Ароматік — це той, що в нас посіяний на полі разом там Сузука і Суомі. І посіяний Ароматік у нас по просу. Обробляли ми тут містардом в нормі 40 грамів. Що ми бачимо? Що ми бачимо? Зайці жруть. Соняшник навіть ось такий великий. Вже він аж вон засох, пожерли. Гади. Бачимо рядочки. Обробляли ми в суботу, а сьогодні у нас субота. Але через тиждень. 7 днів пройшло. Приїхали подивитись. Бачимо просо, просо, не просо, а мишій. Де по просу посіяно. Що ми бачимо? Просо трошки присадило. Воно не зелене. Да, дійсно присадило. 40 грам містарду присадило. Берізка, хоча я показував там на іншому полі, її покрутило. Ось така велика була, не треба. Але це пройшов тиждень. Для Гранстару тиждень це мало. Берізка, края пожовтіли. Поки що, ну ми там 30 грам працювали, то тут маємо надію, що 40 грам спрацює гарно. Дуже загрязнені, так сказати, посіви у нас тут, але це все мишій. Ми придбали гербіцид на мишій, ми обробимо, зробимо, ми вичікуємо, щоб соняшник трошки одійшов. Хоча по соняшнику не було видно, так як по багатьом, де інколи, як ми раніше працювали, до цього колись були такі соняшники, що ти обробиш його і він жовтіє аж. Йому погано. Сюди ми придбали, тут у нас, да, дуже багато мишія по просі. Щось сівалочка барахлила. Це щось барахлило. Ну, десь секція. Це не без цього. Соняшник Ароматік. Ось так ми йдемо і все бачимо без всяких прикрас. Бачимо, які рядочки, бачимо, який соняшник. Все це бачимо. Берізка, я ж кажу, поки росте. Ну, так як ми там працювали 30 грамів, її покрутило потім. Ну, будемо чекати. Зараз ми просто, як я кажу, вичікуємо те, щоб трошки відійшов соняшник. І будемо ми працювати, ну, можна працювати хізалофопом, не знаю, всі лякають, всі там кажуть, як страшно Так, де ж у нас мітка тут? Ага. Страшно, хізалофопом буде щось там, блін, з соняшником. Працював я в нормі 8 пар.
8 пар я працював. Знищували просо, яке вже закущилося. Прекрасно його знищили. Працювали в нормі літр. І нічого, і зібрали нормальний врожай соняшника. Ну, можливо, мені повезло. Налякайте мене знову. Тому що я тоді якраз обробив, і як зайшов читати, то це страхіття, що там писали, щоб я дуже жалкував, що обробив, але я нормально. І в цьому році я знову придбав. Тому що в минулому році ми працювали клетодимом від Іфагрі. Ну, мені клетодим не сподобався. Не сподобався від слова зовсім, як він спрацював. Так, зараз ми переходимо. Плавно ми переходимо на Сузуку. На Сузуку, і ось у нас закінчується просо і починається по ячменю. Сузука по ячменю. І це все у нас берізка. Тут немає мишія від слова зовсім. І тут у нас берізка пішла. Одна берізка. Такий стан посівів. Зараз ми десь тут ми проходили. Зараз ми пройдемо, знайдемо слід трактора. Ага, ось у нас слід трактора. І це ми, бачите, буде все в прямому ефірі. Тут ми обробляли просто 40 грам містарду. Ну, поки вона росте. Зараз ми пройдемо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12. Тут ми вже обробляли, додали етасил. Тут уже в нас пішов етасил. Ну, я вам скажу. Що я вам скажу? Нічого я вам не скажу. Поки що. Поки що така сама ситуація, як і там. Що з етасилом, що без етасила. Соняшник стоїть одинаково. Слава Богу, на соняшник нічого страшного не подіяло. Поки що. Ми не бачимо візуально. Осет пожовтів. Ну, мені здається, просто пройшло дуже мало часу. Ось такі бур'яни, вже вони пропали. Це типа як свіріпа. О, свіріпа. Бачите, в мене там на полі на класичному теж і багато свіріпи. Тобто, а що чи етасил забрав? Ну там треба буде етасилом працювати. Ну, десь я вам скажу, щось є таке пожовтіння на краях. Ну, такого від того, що ми додали етасил і ух, відразу там видно різницю, там просто містардом, а тут етасилом немає.
Хоча, як ви бачите, рядочки пробиваються, все ж воно, мабуть, воно притримує. Ну, побачимо, приїдемо. А що ми приїдемо? Ми приїдемо обробляти. Все ж ми зайшли подивитися, ну тут я не бачу сенсу обробляти від злакових, тому що тут їх немає на ячмені. Там ото по просі ті 10 гектар ми обробимо. Це, до речі, ми дійшли соняшник Суомі, бо перли ми через все поле. Ну, претензій в цьому році до схожості ніяких немає. Що десь там не зійшло, можливо, то там щось з'їло, то таке, то це вже вина, так сказати, десь наша, десь там прольоти. Чому ми сюди прийшли? Ми сюди прийшли, тому що у нас тут вийшов клинок. Клинок, який ми не обробили гербіцидом. Я його не показував, коли обробляв. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ну, я вам скажу, так, різниця є. Де оброблено, де не оброблено. Я спеціально прийшов, щоб подивитися, що ж як почуває. Ось берізка, яку ми обробили. До речі, тут просто оброблено 40 грам містардом. Тому що це ми край відходили 40 грам містарда. Це без етасилу. Бачимо, все ж таки вона хоч і стоїть вгору берізка, але края пожовтіли. Маємо надію, що їй дасть по башки. А ось де крило не зацепило. Отут ось трикутничок і такий осередок берізки. Вона стоїть зелена. Щось там десь вроді кажеться пожовтіло, але то від холода. Ми тут так проходили, воно цвиркало, не цвиркало, але тут не обробили. Воно почуває себе краще. І бур'яни тут ростуть. Потім, як буде візуально вже вирізнятися, ми вже пройдемо тут ранцевим оприскувачем, мабуть. Все. Ось такий стан. Ось така ерунда у нас вийшла. Йшов, думаю, що жовтий соняшник, думаю, що це тут таке, що ми спалили. А це виліз падалишник. Скільки років десь сидів там в землі і повилазив. Бачите, пожовтів, пожовтів, пропадає. Це не гранстаростійкий, це добре. Все. Дякую за увагу. Підписка, вподобайка, обробляйте. Поки що якихось висновків таких сильних зробити ми не можемо по гербіцидам. Ми будемо чекати, що відбувається. Лобода, до речі, ось. Що тут у нас? Що тут у нас? Це у нас тут, да, містардом проходили це край. Лобода похилилась. Он, лобода похилилася. Дякую за увагу. Підписка, вподобайка. Слава Україні!